І так, дев'ятнадцяте вересня, стан, ну, можна сказати, умовно пізньої сої. Зазвичай я до п'ятнадцятого вересня її всю молочу. До п'ятнадцятого вже я починаю так десь в перших числах, може трошки з недогонами. І потім поступово-поступово до, до п'ятнадцятого навіть, ну, всі поля помолочені до п'ятнадцятого числа. Недогонів ніяких там майже немає. Зараз дев'ятнадцяте, цей рік в нас пізніше вона достигає. Як видно, отут є ще отак на фоні недогонів, і в бункері їх буде видно. Це причому, що видно недогони, а не видно, припустимо, біб може бути коричневий, а в ньому всередині може бути фасоля. Соя на вигляд, давайте хай буде ось така. По врожайності я навіть боюся щось казати, тому що є такі сої, що виглядають на три. Це так за роки, скажімо так, молодьби. Виглядає за три, дає по там, двадцять з копійками. Тут, я не знаю, є от місцями доволі така непогана, місцями є не дуже. Подивимося, скільки вона забере, і тут вирішиться доля, чи буде її, її залишати. То що та рання, хай там на круг вийшло двадцять три центнера, але вона вже зібрана е, і здана по доволі таки, ну, непоганій ціні. Ця ще стоїть на полі. Я, якщо дивитися отут на оці недогони, не факт, що десь найближчим часом вона буде молотитися. От коли її молотити, яка буде на неї ціна? Е, ґрунт вже вологий, так низько не вийде, е, жаткою брити, полюбе будуть втрати, плюс е, тут на цьому кускові не видно, а отам я через один кусочок, е, там бачу місцями вона вже стріляє. Ну, на вигляд не знаю, може двадцять п'ять вона витягне. Але опять же ж тут, навіть якщо взяти ту сою попередню, та що була рання, в неї маса тисяча сто вісімдесят грам. В цієї маса, це того року, в цієї маса тисяча сто сорок грам. Тобто вже тут мілкіше насіння, тобто навіть тут може бути більше бобіків, але за рахунок мілкішого насіння врожайність все одно буде такою самою там або нижчою тут же як. Отака вона зараз соя. Є такі доволі непогані рослинки.
Погано, що цієї верхньої китиці не нав'язано тут всюди. Хоча опадів на ній, ну, було доволі так не, ну, не, ну, не скажеш, що мало було по ній опадів. А врожаїв цього року вона не дає. І скільки ще чекати, ну, ці недогони, ну, напевно, тиждень. То я навіть не знаю. А там далі передають з середи, що буде портитися погода. От питання, що робити? Можливо, вона десь е, до середи максимум підсохне, молотити її з низькою вологістю, але стручками. Скидати в склад, потім стручки підсушаться і вже буде як буде. Але ж сказати, щоб сонце дуже гарне було, та немає того й сонця, і немає й температура. А далі буде ще гірше. А вона любить стріляти. Це соя два нуль тридцять п'ять. Вона, якщо довго перестоїть, пройде кілька циклів оце намокання, висихання, вона любить пострілювати. Попередня соя, в принципі, того року я залишив смужку на пробу. Вона стояла місяць, кілька разів намокала, висихала, не стріляла. Ну, от буде видно. Отут, якщо так взятись, от провальчики пішли, знову ж таки нерівномірна родючість ґрунту. Ну і ці недогони. Я не знаю, що з ними робити. Вже ніби і сівалка непогана, все, і все одно вони є. В більшій чи меншій кількості. Якесь зерно, напевно, при посіві вилітає, сошники крутяться, воно його раз зачепило, трошки підкинуло, і зерно залишається зверху в сухому ґрунті. І отак виходять оці недогони. Навіть не знаю, що там ще можна на тій сівалці придумати, щоб хоча б цю сою, щоб вона рівномірно дозрівала. Це при тому, що після посіву через тиждень почалися дощі, які ляли там місяць. Тобто мала би вона би вся рівномірно вилізти. Цього не сталося. Цього року вона сіялася без опорних коліс за сошниками. На наступний рік вже от опорні колеса стоять. І оце випробував опорні колеса на посіві гірчиці на городі, на свіжоздискованому городі. Е, ну, була картопля, здискувалося і посіялася гірчиця. То дуже гарні сходи отримались іменно через те, е, е, дуже гарні, дружні і швидкі сходи через те, що була виставлена гарно глибина висіву, його глибоко сівалка не посіяла, е, посіяла там на хай буде два-три сантиметри, ззаді колесо прижало, оці бурінки розгладили землю і отримали сходи. Подивлюся на другий рік, чи опорні колеса щось дадуть на сівалці проти оцих недогонів. Так що ось такі справи. Не факт, що ця пізніша соя дасть більший врожай. Місцями вона виглядає непогано, але знову ж таки може бути дуже оманливою. Того року поле, яке виглядало на тридцять, і причому це не на мою думку, а там е, казали там знайомі, що в тебе така там класна соя, вона там була по пояс, ніби боби, така прям темна, і зверху сформувала оці отут наверху китиці, дала по двадцять три. А була приблизно отака поганенька соя, невисока, цей самий сорт, дала за тридцять. Так що тут прогнозувати щось тут не можна. Ось бачу, от вже розірвало бобики. Ось. І це, я думаю, тільки початок. Так що буде видно, яку сою залишати. Соя хоч якась кількість буде сіятися на наступний рік, але буду зменшувати її кількість, бо ціни немає. І врожайностей вже який рік під, який рік підряд великих врожайностей немає. На що замінити, це вже потрібно думати.